Привіт, дорогенькі! Якщо вам потрібен надійний, практичний і економічний автомобіль, то він вже в мене за спиною. KIA RIO дві тисячі вісімнадцятого року, автомобіль моїх клієнтів. Дружина користувалася з дві тисячі двадцятого року у них власності, пробігу сто дев'ять тисяч кілометрів на автоматі, з газом, з кліматом, з обігрівами, з усіма цими речами і з одним підкрасом. Хороша тачка, сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Під капотом все досить просто, один і чотири двигун в парі з автоматичною трансмісією, класичною, передній привід. Додатково обладнано газовим обладнанням і зареєстровано воно. У двадцятому році воно було поставлено і зареєстровано. Робилось своєчасне Т О, придбали її з пробігом тридцять дві тисячі кілометрів, зараз сто дев'ять. На п'ятдесят п'ять приблизно до шістдесяти тисяч кілометрів часткова заміна оливи в автомат трансмісії була замінена. Так, більше нічого, все скрізь рідне. Тут все в оріджиналі, фари я подивився, все ціле. Приладом теж перейшовся, зараз розповім капот, видно, що рідний. Із нюансів по Л К П трошечки отут от є пару таких от сколіків, це скоріше все з дерева з якогось капнуло. Ну, невеличкі сколіки, десь маленькі, чи бітумка. Це, напевно, навіть смола. Ні, смола бітумка чуть-чуть, напевно, все, чи з дерева щось таке. Невеличка зовсім посічонка, виглядає все досить непогано. Гума тут вона не накрахмалена, одна, вона зимової нема. Ось так вона виглядає. Із нюансів і дефектів, то, що можу перерахувати. Ну, от побачив маленьку подряпинку на дверці на задній правій. На задньому бампері справа ось такий є прочосик, бачите, невеличкий. З лівого кута також є. Це власники так, до речі, її брали. Це було ось тут, от, а то вже зробили самі. З цієї сторони, отут невеличкий є такий якийсь, бачите, нюансик. По водійській дверці пару сколіків, троєчку теж по дверці є невеличкі. Ага, що у нас? Ну і тут все в порядку. Лобове скло, до речі, рідне. Що фарбовано, що роблено, скло ви побачили, дах без зауважень. Ось це крило фарбовано, вони так його і брали, другим слоєм фарбовано. Шпакло є отут от на порожку, от до цього місця приблизно. Отут в основному десь щось було підім'ято. Пройом зайшов, пройом не фарбований. Салончик, дивіться, виглядає досить приємно. Він, я так розумію, під чохлами, судячи з усього, да? Да. Там воно видно заводську тряпочку. Тут у нас є чотири електросклопідйомника, електродзеркала, Електрокоректор фар, яскраві щитка приладів, вимикається система стабілізації. І, до речі, є тут датчик тиску шин, це зброс налаштувань, коли ви підкачали колеса після того, як спустило. Кермо шкіряне, майже бездоганному стані. Отут тут на швах невеличкі потертості є, ну і десь місцями від каблучки, там три-чотири точечки приблизно є, але бачите, в рідному перепльоті все приємно. Пробігу на зараз ось сто дев'ять тисяч кілометрів. Є датчик світла, є протитуманки, є датчик дощу, що мене дуже приємно здивувало. Тут мультимедіа, Bluetooth, hands-free, акустика, все це тут керується. Нереально круто, що тут є круїз-контроль, я вважаю, що це супер, просто супер, і обмеження швидкості. Ключа, до речі, у нас два. Мультимедіа з Bluetooth, з ауксом, з ю ес бі, ось роз'єми, аукс ю ес бі. Тут гніздо для підкурювача раз і два. Виглядає ось так. Клімат-контроль однозонний, але клімат-контроль. Тут у нас обігріви передніх сидушок є і обігрів керма. Ну просто вау, супер для Ріо, це я вважаю вау. Е, є, бачите, блочок від газового обладнання. І у трансмісії, окрім драйву, є ще тіптронік, механічний режим. Тут два підстаканечка, є в бонус попільничка, підлокітник ось так відчиняється. Ну, він тут невеличкий, понятна справа, м'якенький, шкіряний такий. І наче все. Ага, ну що ще прикольно, підсвіточки тут ось такі є, все як має бути, порядочок, ну, дзеркало, щоб можна було губи красити. <laughs> Перший власник був із Запорізької області, судячи з усього, з Мелітополя. Там він її придбав, і на офіційному сервісі вона була лише один раз. Я десь бачив тут запис, зараз ми її знайдемо. Ось воно тут у нас. дванадцятого четвертого вісімнадцятого пробіг був тринадцять тисяч, перше ТО було зроблено. Ну і я так розумію, що до дев'ятнадцятого року вже наступне ТО на офіційному сервісі ніхто не робив. А ще є страховий поліс до тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. На зараз це теж немаленький бонус <laughs> економії. Ми з вами дорослі люди. Понятна справа, що тут не буде дуже багато мені місця. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, сиджу я зараз сам за собою, трошки сиджу як кузнечик, але все ж таки сам за собою сиджу, і це теж є плюс. Ну, якщо я тут буду їхати, то тут можна тільки вдвох сидіти, тому що посередині вже ніхто не поміститься. Ну, сидиться, як сидиться, нормально, зручно головою. Не торкаюсь, ну, то тільки волосся. Багажничок так само, ви розумієте, що в Ріо не може бути великим, але спинки складаються і можна щось перевезти, якщо вам треба. Ось рычажки, і звідси навіть зручно. Є докаточка в комплекті з монтажним набором і комплектом. Є тут під полицею ще невеличкий простір, ниша, де можна щось перескладати, а нижче тут вже газовий балон, все в заводі, всі герметики по металу, я зауважень ніяких не бачу. Зачиняємо, тут є, до речі, зліва і справа дві ручечки. Хоп, закрили. Їдемо в невеличкий тест-драйв. На вулиці зараз плюс двадцять чотири, я з клімат-контролем з увімкненим, бачите, що з закритими вікнами. Єдине, що, можливо, тут ніхто, я розумію, цього ніколи не робив, фріона трошки піддобавить не завадило б, тому що виставлено в мене сімнадцять градусів на кліматі, ну а в салоні я відчуваю не більше двадцяти, не менше двадцяти, вибачте. Це просто так, від мене порада. По витратам пального зараз на бортовику бачите вісім і один, але вона з районного центру, тобто вона там по місту багато не пересувається. Ну, нехай буде, я думаю, там дев'ять, можливо, там, да, плюс-мінус по місту. Ну, газа хай буде десять. Приблизно, я думаю, що цифри будуть приблизно такими. За що поважаю корейців? Вони Виросли на японських технологіях, Hyundai з-під Mitsubishi, Kia з-під Mazda в свої часи, в вісімдесяті, там, дев'яності. От. І вони роблять доволі практичні, надійні автомобілі, які не роблять вам зовсім голову, вони адекватно в обслуговуванні дуже коштують, на них запчастини. Це головний великий плюс. Ну, я їх поважаю. Тобто вони не дарують, може, того драйву або емоцій там якихось там своїх окремих, нема в них такої харізми своєї. Але тачки, ну, для непривередливих, скажімо, власників дуже непогані. Що ж, спробуємо розгін від нуля до сотні. Понятна справа, що ми гонки на цій машині не зробимо на один і чотири, але все ж таки показую, як ми рухаємося в горочку і в поворот. Ось вона сотня. Зробили. Пострибаємо зараз по трамвайним рейкам, послухаємо підвіску. Мені власник сказав, що нічого не гримить. Реально нічого не гримить, нормально, непогано їде. Пахучка тут трошечки під дзеркало їлозить, більше зайвих звуків я ніяких не почув. Ще навіть як у бі ем ве є клавіші центральних замків, тут, бачите, можна їх закривати, відкривати. Круто, не на дверцятах. <laughs> Ну, не скажу, що це зручно, але така от штучка. Та що вам ще сказати? Прекрасний автомобіль. Прекрасний автомобіль в своєму класі. Просто чекаю на вас. Приїжджайте, тестуйте, перевіряйте. До зв'язку, до зустрічі з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Я навіть не звертав уваги, але є парктроніки. От я зараз задом здаю, він просто пілікає без е- монітора, але ми розуміємо, що ззаді щось з'явилось у нас.